Що ви скажете? Наскільки ймовірно, що дійсно у нас може відкритися ще один новий фронт, як зазначає міністр оборони, і всі ці заяви щодо дозволи бити по території Росії цією зброєю наших партнерів, ну, і, зокрема Польщі, ну, є дійсно от реальними?
Дивіться, по-перше, я виходжу з того, що коли будь-який політик якоїсь іншої країни щось там, ну, працює, робить, заявляє, декларує, він в першу чергу, ну, робить це задля свого електорату, вони політики, розумієте, задля свого іміджу, статусу в своїй країні. Ну, я тут абсолютний реаліст, і тому, коли Польща, я розумію, що в Польщі значна частина, дуже велика поляків, вони вкрай негативно відносяться до Росії, більш того, достатньо агресивно. Ну і ми це поважаємо, ми розуміємо їх історію. І тому в даному випадку я думаю, що це така заява більше для свого електорату з прицілом на майбутнє. Стосовно взагалі цієї ситуації, ну ви розумієте, вона вкрай непроста. Якби мені було зараз цікаво щось там для українського електорату сказати, я би, ну, промовив би якусь банальщину, типа треба негайно влупити там по Москві, по Червоній площі, там прибити, вбити, ну і так далі. Там, ну, ура, ура, вперед.
Ну, це Трамп сказав вже. Там.
Але з іншого боку, давайте ж будемо реалістами, но в нас же немає сумнівів, що постійно все рівно йде якась, ну, якісь переговори, може там і без України, на превеликий жаль, але ситуація, вона глобальна, вона частиною глобальної. Розумієте? Йдуть переговори, обговорюються якісь червоні лінії між сильними світу цього, розумієте, і прораховуються певні сценарії, мінімальні, середні, там, кардинальні і так далі, і тому подібне. І кожна з країн, особливо суперкраїни, вони свою мету мають в цьому глобальному конфлікті. Що робити Україні? Гнути свою лінію, безумовно, і максимально всіма джерелами можливими робити так, щоб кількість наших прихильників збільшувалася. Стосовно нового фронту, ну, ви знаєте, тут в першу чергу в мене немає інформації повноцінної аналітичної, але я не є прихильник тієї думки, що у Путіна необмежений ресурс. Розумієте? Я не є абсолютно. Те, що я розумію, там ресурс достатньо обмежений і в людському плані, і в технічному. Безумовно, мене там так само, як і вас, не радують новини стосовно нового заводу шахедів цих чортових. Розумієте, скільки вони там, 6 тисяч на рік збираються виробляти і так далі.
Угу. Так.
Але це все рівно. Ну, я розумію, що, ну, я розумію слабкості цього монстра, цього колоса на глиняних ногах. І тому нам нічого не лишається, як просто, ну, максимально довго протриматися стільки, скільки, ну, власне кажучи, потрібно В цій ситуації. Загрози атак з різних напрямків можливі, але це не так просто організувати цей другий фронт, розумієте? Ну, далеко не так просто. І подивіться, до речі, ми в Сумській області, в Харківській там очікували, ну, такого при такого вже наступу. Ну, погодьтеся, що там стратегічних та успіхів ніяких немає, розумієте? Там ніяких успіхів немає. Українці, незважаючи на складнощі, на проблеми з керівництвом, завжди вони в армії були, є і будуть, фортифікаціями, там, озброєннями і так далі. Але тим не менше, лінія фронту тримається достатньо успішно. Я там непогано знаю ситуацію з перших джерел, так би мовити. Тому гнемо свою лінію. І, безумовно, тут нам треба максимально свої вимоги презентувати світу там, для того, щоб все ж таки, ну, знаходити якісь, ну, реалістичні рішення, які підуть на користь нашій позиції.